Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу показати на огляді нову монету НБУ 5 гривень серії Чорнобиль Відродження. Лелека Чорний. Ось ця монетка. Красива, на аверсі зображення лелеки. Реверс монети вказаний номінал. Монети, які будуть всі вже були, які ще будуть в цій серії. Ці монети я купив сьогодні в одному із банків-дистриб'юторів. А якщо точніше, в декількох банках. Ще таку монету я замовив, декілька таких монет в інтернет-магазині НБУ. Є ще така монета в блістери. В банку, на жаль, не вдалося мені придбати сьогодні. Але як приїде з інтернет-магазину, я окремий огляд на неї зроблю. Досить цікава монета, думаю, перспективна, як в планах інвестиції. Ажіотаж дуже великий за цією монетою. В банках черги були. Монетка з елементами там по друку. Ціна банку на монету без блістера 156 гривень. І в блістері 205 гривень. Така у нас ось гарна монетка. Дуже красива. І серія дуже зараз популярна ця. Всім, друзі, бажаю в колекції, щоб була така монета. Хто зміг купити сьогодні в банках чи в інтернет-магазині замовити, пишіть в коментарях. Думаю, в цієї монети дуже гарна перспектива. На ринку зараз ціна її на таку монету без блістера від 700 до 800 гривень. І в блістері 850-950 гривень. Такі ціни на зараз. Можливо, ціна трохи ще просяде, але з часом все ж таки піде знову в ріст. І ріст ціни на кожну цю монету з кожної цієї серії буде, як тільки вийде інша монета з цієї серії, автоматом буде дорожче ті монети, які вийшли з цієї серії раніше. Кому, друзі, сподобалось, ставте вподобайки. Всім, друзі, бажаю миру та злагоди.